Сьогодні будемо закривати кабачки в соусі кетча. Для цього ми беремо три літрових банки і кидаємо на дно по три зубчика часника, по одній лаврушки, по дві штучки душистого перцю і звичайного чорного перцю по пару штучок. А тепер нарізаємо моркву. Для цього я буду використовувати ножі, які я придбала в компанії Erbayer. Кидаємо по пару морквин, десь таку пожменьки. На дно кидаємо по чайній ложці солі, по дві столових ложки цукру, по три столових ложки оцету, і я додаю ще на дно по столовій ложки соусу кетча. А тепер нарізаємо кабачки. Також використовую ножі фірми Erbayer. Нарізаємо тако вдоль. Ви знаєте, що реально ріже як по маслу. Ви подивіться. Клас. Спеціально для вас оставлю посилання цього магазину в описі під відео. Що ми робимо далі? Ми ці кабачки, що нарізали, зложуємо в літрову банку. Отак, стоя. Так, дивіться, ми поналожували. І що робимо? Закип'ятили воду в чайнику і заливаємо кип'ятком. Так, ми поставили в каструлю, на дно я застелила ганчірочку, заляли водою більше половинки. Коли закипить, п'ятнадцять-двадцять хвилин стерилізуємо. двадцять хвилин у нас пройшло. Виймаємо і закатуємо. Отакі у нас кабачки вийшли. Якщо вам сподобалося, готуйте і смакуйте. Смачного!